Територія нашої країни є однією з найбільш замінованих у світі. Саме час подбати про безпеку дітей, особливо коли вони не з вами.
У містах ворог зазвичай мінує ті предмети, які можуть становити будь-яку цінність: мобільні телефони, аптечки, продукти і навіть дитячі іграшки.
Якщо ви побачили підозрілий предмет, негайно зателефонуйте до служби порятунку за номером 101 або 102. Попередьте перехожих про можливу небезпеку.
Які ознаки вибухових пристроїв? Предмети, незвичайні для цієї обстановки. Є звуки, що лунають від предмета. Предмет може бути підвішений на дереві або залишений на лавці.
Забороняється торкатися підозрілого предмета, заливати його рідинами, засипати землею або чимось накривати, намагатися самостійно знешкодити знахідку.
І пам'ятайте, однією з основних причин нещасних випадків, пов'язаних з вибухонебезпечними предметами, є порушення елементарних правил безпеки. Ліквідувати небезпечні предмети можуть лише спеціалісти після виведення людей з небезпечної зони.